Районні військкомати на Буковині почали викликати чоловіків для медичного огляду та перевірки особистої інформації. Призов та відправку у війська планують провести у два етапи: 28 січня, 2 лютого офіцери та військові до Збройних сил. До 14 лютого мають відправити бійців з прикордонного загону та Нацгвардії. Другий етап проведуть наприкінці лютого, початку березня. Мобілізувати мають чоловіків 20-60 років та жінок до 50 років. З нашої області усього 1700 військовозобов'язаних.
Військовозобов'язані, які за станом здоров'я можуть проходити службу в Збройних силах, які не мають підстав для звільнення від призову по мобілізації. Тобто ті, які мають, у яких на вихованні троє і більше дітей, які, так сказати, одинокі батьки, які виховують дітей, незалежно від кількості їх, які згідно чинного законодавства здійснюють догляд за особами, за сторонніми особами, які цього потребують у разі відсутності інших осіб. Інших обставин щодо можливості призову за мобілізацію.
Сповіщатимуть про мобілізацію через сільські ради, у містах через ЖЕПи. Також повістки приходитимуть до керівників підприємств, які за законом зобов'язані організувати відправку своїх працівників до військкоматів.
Велика чисельність – це танкісти, артилеристи, зв'язки, вже створені навчальні заклади.
Серед найбільш затребуваних спеціальностей на передовій – лікарі, водії, механіки, танкісти, артилеристи, зв'язківці.
Перші 25-26 діб буде проведена одиночна підготовка по категоріям офіцери, прапорщики, сержанти, солдати будуть вчитися згідно визначеної програми по своїм спеціальностям. І потім уже 15-16 діб проводиться, до 20 діб буде проведено бойове злагодження вже в складі підрозділів військових частин.
Чернівчани у спілкуванні зі знімальною групою висловили готовність стати на захист своєї держави.
Ну, прикличуть. Піду. А чого ж не піду? Якщо треба їх захищати, чого ж не піду? А хто буде захищати?
Ну, я, наприклад, би пішла. Ну, а що робити? Ну, не прийдуть, уб'ють мене тут, якщо прийдуть сюди. То краще умерти героєм.
Я хоч час іду. Я ж просто разом з тими, хто там сидить там в Буковелі і в Мигово, щоб їх теж туди, але не з оружием, а з лопатами. Копати траншеї.
Треба захищати країну, щоб у нас був мир, щоб у нас було все добре. І треба давати відсіч, щоб вони нас не чіпали, щоб ми жили в мірі і щоб наша держава була сама найкраща. І я вірю, що буде сама найкраща, щоб наші діти були в спокої і щоб наші хлопці вернулися здорові.
У військкоматі натомість кажуть, нині є лише 10 добровольців.
Під керівництвом.
Поруч із цим торік завели 200 справ про ухилення від мобілізації. Цьогоріч обіцяють реагувати ще жорсткіше. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.